Вітаю, шановні, у нас сьогодні <laughs> 7 травня і вирішив включити краплинне зрошення, тому що внизу цього кварталу у нас молода підсадка Фуджі і давненько вже не було опадів. Тому включили краплинне зрошення і поливаємо. Наступний крок це буде підживлення. Будемо поливати 2 гектара абрикоса і в поливну воду через інжектор додамо трохи добрив, щоб підтягнути калібр плодів. От. Чому так? Бо сьогодні був дощ, в сусідньому селі навіть град влупив, але в нас дощу не було. От. І якби не мульча, ось у нас замульчована під деревом, то було б занадто сухо. А так, бачите, я розгрібаю і видно, що ще трохи залишки вологи є. Тобто мульча шикарний дає ефект. У кого є можливість, обов'язково мульчуйте свої дерева. Зараз покажу, як виглядає на 7 травня Фуджі. Фубракс. Ось зав'язь у нас приблизно десь до 1 см в діаметрі. Нагадаю, у нас дуже скоро буде квітувати акація, тому, можливо, будуть ризики по яблуневій плодожерці. Не забувайте, треба моніторити. Якщо врожай отакий, як в нас, не дуже рясний, ну, близький до оптимального, я вважаю, але деякі дерева недовантажені, то бажано, звісно, поганяти яблуневу плодожерку і не допустити її розвитку. Тобто листя у нас більш-менш якісне в цьому році. Особо ще не годували, бо було холодно. Ну, в травні почнемо годувати і поливати. Отакий у нас листок на Фуджі Фубракс на 7 травня. Нагадаю, Вінницька область, Барський район. Тут вже треба підв'язувати до шпалери, бачите, деревина доросла, треба брати кембрик і в'язати. Отак ми це робимо з бантиком, акуратненько, щоб не перерізали дерева. Робимо обов'язково зазор десь на палець 15 мм. Бачите, у нас усі ці петельки, вони такі не дуже затягнуті, тобто можна встромити пальця сюди. Це зроблено спеціально, щоб не передавлювати. От, не знаю, яка буде ситуація, чи буде град, чи буде ціна, але поки що працюємо. Сьогодні прийняв рішення давати наступний етап фунгіциди. Будемо давати малахіт, будемо давати моспілан. По абрикосу дамо скор плюс добрива Максифрут. Ну, коротше, будемо захищати. Від борошнистої даємо фалькон.
От, дам препарат Мовенто на одну бочку, не по всім кварталам, тільки одну бочку зробимо з Мовенто. Це по Фубраксу буде Мовенто і там деякі інші сорта. Ну, така ситуація у нас в саду. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Mikhail Shemchuk із садів Поділля. Всього доброго вам, до побачення.